Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас молдавську хору в обробці Ann Mary Harbar. На моєму каналі вже є декілька композицій в її обробці. Ви можете подивитись їх за цим посиланням. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал. Так ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась молдавська хора і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!